Десятирічний Данило разом з сестричкою готують чай і ставлять на стіл солодощі. Поки діти зайняті справами, мама Віталіна розповідає нам про свого чоловіка. Каже, плаче вже третій місяць. Не може звикнути, що її Олександра вбили.
Він просто врятував 20 життів ще, бо, ну, крім того, що він віддав своє.
Олександр Березовський був командиром стрілецького взводу 120-ї бригади. Під час обстрілу поблизу села Стариця Харківської області віддав команду бійцям сховатись, а сам лишився на спостережному пункті. Окупанти важко поранили чоловіка.
Я питала, чи він не мучився. І чи, може, він щось сказав. Ну, вони сказали, що ні. Він одразу впав в кому. Був пульс дуже слабенький. Вони все робили, щоб його доставити до лікарні, але 10 хвилин не довезли.
Не може звикнути, що син більше не повернеться, і мама Олександра Ольга.
Нема дитини, нема серця, нема. І вже не буде, мабуть, ніколи. Щоб можна було помінятися. Хай жив, в нього сім'я, дітки маленькі, які потребують.
Щойно почалася повномасштабна війна, Олександр без вагань пішов захищати Україну.
Він вже теж втомлений, але він ніколи не казав. Кажу, давай вже якось це. Він каже, ні, каже. Мамо, війна ще, каже, не закінчилась, каже. І я, каже, буду там стільки, скільки треба, каже, щоб мої діти росли у мирі.
Олександр загинув 29 грудня. За 2 дні до цього він привітав сина з днем народження і попросив дружину купити подарунок донечці. Вона не встигла, бо почула страшну звістку.
Я так кричала, стояла на всю Вінницю. Люди йшли, так всі зглядалися. А я кажу до подруги, кажу: Інна, біжи в аптеку, кажу, купи мені таблетку, кажу, щоб стерла мою пам'ять, я перезвоню, і вони мені скажуть, що він живий.
Щойно Віталіна знову починає плакати, її біжить обіймати донечка Єва. Вдова говорить, діти – стимул жити. Аби хоч на мить забути про смерть чоловіка та батька, вони разом дивляться на малюнки, які для нього робили діти.
Сестрі маєш допомагати, мамі маєш допомагати, Джексону їсти давати. Да?
Побратими чоловіка в знак пам'яті про нього подарували родині два срібних дитячих кулони обереги.
Батьківське серце. Це серце оброблено терновим вінком, воно пробите і краплинка крові. Це така пам'ятка, згадка про батька. Тут навіть є ззаді написано в пам'ять про Олександра Березовського від побратимів. І вони дають дітям Такий кулон оберіг.
Віталіна створила петицію і хоче, аби подвиг Олександра був удостоєний звання Героя України. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.